До вольєрів близько не підходити, пальці не сувати. І закривайте.
Без лап, напівпаралізовані, онкохворі, сліпі, старі та немічні. Це підопічні зооволонтерки Анастасії Тихої. Усі вони, а це близько ста сорока собак з інвалідністю, живуть у притулку у мікрорайоні Стоянка в Ірпені. І саме довкола нього цього тижня розгорівся гучний скандал.
Новина тижня. Притулок виганяють з постійного місця перебування. Дуже і дуже класно. Останній тиждень мені навіть вночі дзвонять з погрозами, що моїх собак вб'ють, потравять і так далі і тому подібне. При особистих зустрічах сусіди мені кажуть, що собаки їм дуже заважають.
Анастасія Тиха стала відомою під час евакуації з Ірпеня у лютому двадцять другого. На цьому фото, яке облетіло чи не всі світові медіа, саме вона. Тоді дівчина вивезла з міста понад двадцять тварин з інвалідністю. А після деокупації області повернулася і орендувала у Стоянці ось цей приватний будинок під притулок.
Де нам дозволили, там і живемо з собаками.
Не всі, мабуть, орендарі е, можуть дозволити от саме так.
<laughs> Не всі, ну там один відсоток зі ста дозволить жити з собаками, а з таким кількістю собак, то, напевно, нам дуже пощастило з цією людиною.
За два роки кількість підопічних у притулку виросла із двадцяти до майже півтори сотні. Багато з цих собак постраждали під час бойових дій на прифронтових територіях. Когось збила машина, а когось покалічили просто так. Тварин спершу лікують у зооклініках, а вже потім вони потрапляють сюди.
Звісно, ми шукаємо родини, але для таких собак це дуже складно знайти.
А беруть люди таких собак часто?
Одну, два, дві на рік десь так.
І все б нічого, якби не місце розташування притулку поруч з іншими приватними будинками. Таким сусідством місцеві мешканці не надто задоволені. Поспілкуватися із ними на камеру, на жаль, не вдалося, проте поза нею кажуть, найбільше дошкуляє запах влітку та частий гавкіт собак.
Ну от ви тут знаходитесь, сильно вони гавкають.
Ну, давайте будемо відверті. Коли ми приїхали, вони гавкали весь час.
Вони гавкали, але вони не весь час гавкають, а максимум годинку-дві на цілий день. Усе інший час вони сплять і не дуже сильно гавкають. Вони гавкають, тому що чужі люди зайшли. Два роки ми нікому не заважали, але тут почали продавати дома поряд застройщики. Напевно, їм заважає дуже. І мені погрожували по телефону, таке теж було, що собак потруять, вб'ють, ще щось. Але до сусідів в мене претензій немає, я їх розумію. Тому ми і прийняли рішення переїхати, в принципі.
Розумієте?
Ми знайшли більш таке спокійне місце. Там є сусіди, але їх там дуже мало, тому ми сподіваємося, що ми там приживемося. Ну, це тимчасове рішення, але подивимося, як буде.
Це теж буде в межах приватного сектору, чи це все-таки буде десь більш на окраїні?
Це у полі.
Вже зараз у притулку готуються до переїзду. І, як каже Анастасія, закривати його, як анонсувала раніше, не буде. Ви написали в Інстаграм, що притулок закривається. Насправді він закривається, чи це все-таки у вас таке було емоційне?
Це було вже так Накопичувалось за тиждень. Приїжджаємо з хорошими думками, що все, що не робиться, то на найкраще.
А тим часом всі охочі можуть допомогти Анастасії Тихій та її особливим підопічним. Реквізити для донатів шукайте в описі до цього сюжету.